Привіт усім! Чи траплялося вам коли-небудь натрапити на відео, яке просто зачепило вас з першої ж секунди? Що ж, сьогодні вас чекає справжня насолода, бо це відео просто знесе вам дах. По-перше, дозвольте мені вразити вас кількома цікавими фактами, про які ви, ймовірно, не знали. Чи знали ви, що мед ніколи не псується? Саме так. Археологи знайшли горщики з медом у давньоєгипетських гробницях, яким понад три тисячі років, і він досі цілком придатний для вживання. Неймовірно, правда? А тепер поговоримо про щось буквально не з цього світу. Чи знали ви, що існує планета, повністю зроблена з алмазів? Вона називається п'ятдесят п'ять Cancri e і вдвічі більша за Землю. Уявіть, як би там жилося! Алмази всюди. Але не пакуйте валізи надто швидко, вона знаходиться за сорок світлових років від нас. Гаразд, повернімося на Землю. Чи задумувалися ви коли-небудь, чому фламінго стоять на одній нозі? Вчені вважають, що це для збереження тепла тіла. Тож наступного разу, коли ви побачите фламінго, знатимете, що вони просто намагаються зігрітися. А тепер зануримося в щось більш-більш близьке. Бували у вас такі дні, коли ви просто не можете вилізти з ліжка? Ну то вгадайте що? Лінивці можуть спати до двадцяти годин на добу. Оце так життя мрії. І якщо вже говорити про мрії, чи задумувалися ви коли-небудь, якими дивними вони бувають? Наприклад, чому нам сниться, що ми літаємо, або нас переслідує гігантське курча? Вчені все ще намагаються це з'ясувати, але одне точно, наш мозок просто неймовірний. Гаразд, друзі, давайте завершимо це крутим викликом. Спробуйте провести цілий день без телефону. Звучить неможливо, правда? Але подумайте про весь вільний час, який у вас з'явиться, щоб зайнятися іншими чудовими справами. Хто знає, можливо, ви навіть відкриєте для себе нове хобі. Ось і все! Купа цікавих фактів і виклик, щоб ви не нудьгували. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути кнопку «Вподобайка» та підписатися на канал, щоб отримувати ще більше приголомшливого контенту. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!